Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. три тисячі вісімсот жертв станом на цю мить. Дані восьмибального землетрусу, що стався у суботу в Непалі. Оновлюються щохвилини. Наші, нашим дипломатам кажуть, що вісімдесят дев'ять українців, котрі на момент катастрофи перебували у цій високогірній країні, досі не вийшли на зв'язок. З подробицями Катерина Федорченко.
Ось таким непальський землетрус бачать альпіністи на горі Еверест. Скелелази з Німеччини знімають це відео тоді, як потужна лавина змітає зі свого шляху намети і людей. Автор відео щодуху тікав і врятувався, але так пощастило не всім. Лавина вбила шістдесят п'ять альпіністів, серед них були топ-менеджер компанії Google Даніель Фредінбург та американський режисер-документаліст Том Таплін. Його колегу два дні вважали зниклим безвісти. Однак Майкл Чартон таки вижив і розповідає, як це було.
Everything was gone. All our tents were gone, and then like people were pushed.
Все зникло, всі наші намети, а потім людей ніби розкидало.
Like a guy who was stood in front of me was now thirty feet over there, um, and we're missing one person that we don't know.
Хлопець, який стояв переді мною, опинився за десяток метрів від мене. Ми втратили одну людину і не знаємо, жива вона чи ні.
Українських спортсменів на Евересті немає, розповідають Т С Н у Федерації альпінізму та скелелазіння. Принаймні офіційно професіонали в похід на найвищу гору не реєструвалися. Але аматори цілком могли туди поїхати на свій страх і ризик. У Міністерстві закордонних справ України озвучують тривожні цифри.
Станом на цей момент М З С має інформацію про сто п'ятдесят п'ять громадян України, які можуть перебувати у Непалі. вісімдесят дев'ять з них не виходили на зв'язок.
Наших співвітчизників, які зараз у Непалі, та їхніх родичів просять телефонувати за номерами гарячої лінії. Щоб евакуювати українців, за дорученням президента готують літак. Український журналіст Євген Іхельзон зараз у Катманду. Телефоном розповідає Т С Н, урядовим рейсом збираються скористатися не всі.
Я видел сегодня шесть украинцев, которые здесь в Катманду, разные люди здесь, но они никто не собирается улетать. У всех есть свои билеты, они просто ждут своих самолетов.
Аеропорт у Катманду наразі не працює. Український спортивний журналіст Валентин Щербачов був одним з небагатьох, хто зумів вилетіти в день землетрусу. Для цього разом з товаришами п'ять годин штурмував аеропорт. Розповідає, підземні поштовхи відчув на даху готелю.
<laughs> Я одразу зреагував і кричу: це землетрус, і всі тікайте вниз, вниз, донизу. Ну, хто встиг, а я лишився з тими, хто не встигав. Це потужний поштовх, почали валитися будинки там. Ми ж бачимо з даху, що сходяться два високих будинки, зійшлися ось так.
Рятувальники і солдати наразі розбирають уламки будинків у пошуках тих, хто вижив. На допомогу непальцям вирушають команди медиків з усього світу. Допомагати країнам планують і грошима, і гуманітаркою. Адже сотні тисяч людей і досі ночують просто неба, побоюючись повторних підземних поштовхів. Їх на найближчий тиждень непальцям обіцяють сейсмологи. Катерина Федорченко, Стас Фещенко, Т С Н, один плюс один.
Безвізовий саміт, сімнадцяте зібрання Україна-Євросоюз сьогодні розпочав свою роботу в Києві. Делегацію Є С очолюють президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер та голова Європейської ради Дональд Туск. Українська сторона має великі очікування щодо цієї зустрічі, бо менш ніж за місяць у Ризі Україні може бути наданий безвізовий режим з Є С. Про проміжні результати переговорів запитаємо в нашого кореспондента Ольги Кошеленко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олю, чи отримав Київ сигнал підтримки від керівництва Є С? Тобі слово.
Цей саміт Україна-ЄС історично є сімнадцятим за ліком, але насправді багато в чому він є першим. Він є першим для України після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Він є першим для президента України Петра Порошенка та новообраного керівництва Європейської ради та Європейської комісії. Звичайно, він є першим заходом такого рівня після Революції Гідності. Тож президент Європейської ради Дональд Туск сьогодні до початку засідання сходив на вулицю Інститутську, яку називають вулицею Героїв Небесної Сотні, де вшанував загиблих героїв. Він поклав квіти до імпровізованого монументу і сказав кілька слів до присутніх українською мовою.
Ваші герої віддали життя за Україну вільну від корупції, за Україну, в якій править добро і чесність, за Україну сучасну і суверенну.
Президент Петро Порошенко чітко окреслив ті політичні потреби, які українська влада має і допомогу в яких очікує від Європейського Союзу. Насамперед, це єдність усередині Європейського Союзу щодо підтримки України, зокрема і повне продовження санкцій проти Росії аж до повного виконання мінських мирних угод. Також Петро Порошенко нагадав про необхідність розгортання миротворчої місії на Донбасі. І а, головні політичні вимоги – це, звичайно, безвізовий режим з Європейським Союзом, який може бути надано Києву на саміті у Ризі у травні. Петро Порошенко визнає, що щодо цього питання є ускладнення, які виникли у зв'язку із агресією Москви щодо України, але вважає, що це не має стати перешкодою для надання українцям можливості вільно подорожувати до Європи без віз. Ну і одне з таких ключових глобальних очікувань – це надання чіткого сигналу щодо перспектив членства України в Є С. Президент сподівається, що за п'ять років Україна виконає усі необхідні умови і зможе подати заявку на членство у Євросоюзі. Відповідь європейської сторони була обнадійлива заохочення до реформ.
Стратегічним орієнтиром в наших прагненнях до перетворень є перспектива членства України в Європейському Союзі. Допомога Є С має сприяти зміцненню віри українців в незворотність майбутнього України в Є С та необхідності пройти подекуди болючий, але не надскладний процес внутрішніх перетворень.
Україна була членом європейської сім'ї, ще не є членом Європейського Союзу, але вона рідна нам і має ще більше зміцнити свої позиції в Європі.
Президентом Туском, що ця проблема не має бути перешкодою України право на безвізові поїздки до Європейського Союзу. Гібридної війни. Все це стало атакою на
Економічна підтримка, про неї говорив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Зокрема, він нагадав європейським партнерам, що Україна запрошує їх ставати акціонерами української газотранспортної системи. Це, на думку прем'єр-міністра, буде найкращою інвестицією в енергетичну незалежність як Європейського Союзу, так і самої України. А Дональд Туск пообіцяв, що найближчим часом до України буде надіслано моніторингову місію, яка оцінить перебіг реформ в Україні і зробить свої відповідні висновки.
Практично ті самі речі, що робилися в Польщі, ті самі речі сьогодні робляться в Україні. Складні, але правильні. І тому ми хотіли би, щоб завдяки нашій спільній роботі ви нам підказали, де треба посилити процес реформ, де треба його змінити, а де треба визнати, що Україна зробила все, що пообіцяли.
Ми надумали вирядити до України якомога швидше місію з оцінювання, по-перше, для того, щоб оцінити потреби і на можливості для того, щоб Європейський Союз забезпечив ці потреби.
Send Ukraine as soon as possible an assessment mission. Uh, first of all, to evaluate the needs and possibilities for the E U to answer those needs. The assessment mission report will then be discussed with all members.
Ця оцінкова місія тоді зробить звіт, і цей звіт буде обговорений з усіма країнами-членами.
Thank you very much.
Ну і зараз пленарне засідання у рамках саміту Україна-ЄС триває. Воно має завершитися спільною прес-конференцією президента України Петра Порошенка та керівництва Євросоюзу. Тож подробиці уже у вечірніх випусках.
Дякую, Олю, за подробиці. Ольга Кошеленко працює у Києві. У Києві сьогодні відбувається саміт Україна-ЄС. База бойовиків у нашому тилу. У селі Кірове, що під самою Горлівкою, бійці сімнадцятого батальйону виявили комплекс будівель, в яких місяцями переховувалися бойовики до останнього часу. І це неподалік від українських блокпостів. Подробиці у сюжеті Олександра Загородного.
Це ж дорога на Горлівку.
Занедбані шахти, терикони та побита дорога. Далі буферна, так звана сіра зона. Селище Кірове, занедбані гаражі, контора колишньої агрофірми. Саме тут бойовики облаштували свою базу.
Ну, по нашим подсчетам, здесь где-то э, около пятидесяти спальных мест было.
Плюс-минус.
Ну, вы сейчас увидите.
Ну, мы ну, по- походим по баракам этим всем, там увидите, везде сп- спальные там э, матрасы и тому подобное.
Ліжка, матраци, а ще цинки з-під набоїв та купи медикаментів. Ледь не в кожній кімнаті. На шприцах, таблетках та знеболювальному. Російське маркування. Воронеж.
Воронеж. Сверху все написано.
Медикаменты. Город Санкт-Петербург. Улица Новоселов. В одній з кімнат бійці сімнадцятого батальйону знайшли пакет ось таким добром. Нашивки російської православної армії, георгіївські стрічки та зо три жмені зірочок на погони. А ще записник снайпера з позначеними секторами для стрільби.
Походу, одни офицеры служили у них там. Вчера был алкоголик, сегодня офицер.
А це тут, отут знайшли, в цьому ж приміщенні.
Это все тут знайдено, да.
Це лише на карті гарно намальована лінія фронту і зрозуміло, де свої, а де чужі. В житті все зовсім інакше. Наприклад, ця база сепаратистів увесь час знаходилася в тилу українських військ. Саме звідси спостерігали за українськими блокпостами та дорогами. ДНРівські розвідники були тут буквально до учора, переконують українські військові. На підвіконнях свіжі недопалки. Очевидно, коригували обстріл українського блокпоста. Над будинком і досі стирчить потужна радіощогла. Захопити в полон бойовиків нашим бійцям учора не вдалося. Ті встигли відійти посадками в бік Горлівки. По сусідству з засідкою бойовиків працюють місцеві жінки, але вони нічого не знають і нічого не бачили.
Мы тут не работали, когда были.
А последнее время кто-то приходил сюда?
Нет. Нет.
Українські військові сподіваються, що після цієї знахідки кількість обстрілів їхнього блокпоста поменшає. З Донеччини Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Т С Н один плюс один.
Розваги терористів. Російські бойовики обстрілюють будинки мирних українців заради задоволення. У мережі з'явилося відео, на якому бойовики так званої Новоросії тестують стрілецьку зброю та за мішень обирають будинок мирних жителів, який з презирством називають «Укропська хата». Стрілянина супроводжується нецензурною лайкою та принизливими коментарями в бік українців.
Укропская хата, будем ебашить.
Исламский террорист расстреливает мирные украинские дома. Или не, не так. Обстрілю... Как, как они там говорят? Обстрілює наши позиции.
Террорист обстреливает сто двадцать
Вот так вот, вот, да, видите?
Попал.
Попал, конечно.
Три.
Слава Новороссии!
Загинув донецький бізнесмен Антон Клименко, рідний брат соратника Януковича, колишнього міністра доходів і зборів. Версії його смерті різняться. Зранку одразу кілька інтернет-видань написали, що Клименко втопився під час дайвінгу у Росії. Втім, точне місце пригоди ніхто не вказав. А от за повідомленням власних джерел Т С Н з оточення міністра втікача, його брат загинув у Єгипті. Бізнесмен невдало стрибнув у басейн поруч із власним номером, послизнувся і вдарився головою. Офіційної інформації щодо загибелі Антона Клименка, який разом із братом утік до Росії, немає. За попередньою інформацією, його поховають завтра у Донецьку.
Вже не безіменна на могилі в Севастополі, яку приписували Віктору Януковичу-молодшому, нарешті з'явилась табличка. На ній дати народження та смерті сина президента-втікача повідомляють кримські ЗМІ. Разом із табличкою коло могили поставили ще й сторожа з собакою. Вони нікого, крім рідних, до хреста не пускають. До цього поховання на братському кладовищі майже місяць було законспірованим. Навіть вінки та букети коло могили були безіменними, однак саме коло неї бачили елітний похоронний кортеж з кримськими та російськими номерами. Пізніше Олександр Янукович підтвердив, що його брата поховали в Криму. Віктор Янукович-молодший загинув на озері Байкал. Під час катання лід не витримав і його машина пішла під воду. Надію Савченко завтра перевезуть у тюремне відділення двадцятої міської лікарні Москви. В СІЗО у неї почалася алергія, паморочиться голова і організм більше не сприймає жодної їжі, навіть дитячих сумішей. Про це Т С Н повідомили російські правозахисники та адвокати ув'язненої льотчиці. Кажуть, Савченко поновила голодування ще тиждень тому, нині їй важко пити навіть добову норму води. Окрім того, занепокоєння у російських тюремників викликає за низький рівень цукру у її крови, крові. Схудла Надія вже до п'ятдесяти кілограмів. Сама незламна українка у своєму листі з СІЗО сьогодні написала, цитую, «Я намагалася, але не лізе. Несмачна мені в Росії їжа. У мене почалася алергія, але на що ніхто сказати не може і вилікувати теж не можуть, тільки заліковують». Кінець цитати.
Она говорила о том, что она чувствует, что у нее уже легкие скукошились, все внутренности скукошились. Действительно, все очень тяжело. Она уже неделю держит строгую голодовку, она не принимает никакой еды, она только пьет воду, и то недостаточно. Как она сказала, говорит, ну, сколько влезает, столько и пью. Это не диета, это голодовка.
А у нее аллергия, да, сыпь есть из-за вот этой замены питания, это детское питание, такая молочно-протеиновая смесь. Но видно, она как-то не очень хорошо у нее идет, она просто выплевывает ее, и поэтому с этим связано как раз ее желание нормальное лечение получить. У нее низкий сахар, два и шесть в крови, у нее ацетон повышен, вес падает.
Нічні вовки застрягли на польському кордоні. Перетнувши білоруський ка пе пе «Брест», вони зняли російський прапор з щільного мотоцикла в колоні, але на польському ка пе пе «Тересполь» їх зупинили, розпочавши надретельний обшук кожного байка і байкера. Розмова з польськими митниками триває третю годину. Весь цей час по польський бік кордону на вовків чекають кілька десятків польських друзів, байкерів з місцевого радикального угруповання. Раніше Польща і Німеччина заявляли про скасування шенгенських віз учасникам мотопробігу з Росії до Берліна, присвяченого річниці Другої світової війни, назвавши його провокацією.
З Московського патріархату до Київського перейшла церковна громада на Херсонщині. У селі Преображенка відбулася перша архієрейська літургія, яку провів архієпископ Херсонський і Таврійський Української православної церкви Київського патріархату Доміан. Сама церковна споруда належить громаді, і коли люди вирішили змінити патріархат, священик їх не підтримав і поїхав із села. Ця церква стала першою в Чаплинському районі, що підпорядкована Київському патріархату.
За двадцять вісім років у нас двадцять батюшків помінялося. І чомусь всі такі нам присилали, ну, не, не дуже нас е, жалували, як то сказати. І ми вирішили перейти після цього, як ота війна, як оце все так сталося. Не дуже вони хотіли наших поминати, хлопців.
п'ятнадцять мільйонів доларів допомоги вимушеним переселенцям в Україні додатково виділила Канада. Про це у Дніпропетровську заявив міністр громадянства та міграції Кріс Олександр. До цього переселенцям придбали одяг, взуття, засоби гігієни та необхідні речі на три мільйони канадських доларів. Як повідомили у посольстві, всі речі намагаються закупити саме в Україні, щоб водночас підтримати місцевих виробників. Волонтери кажуть, вивчають потреби кожної родини і навіть намагаються врахувати улюблений стиль одягу дорослих та дітей. Лише за один день у Дніпропетровському пункті допомоги переселенцям новий одяг, взуття та постільну білизну отримали три десятки сімей.
Вещи хорошие, качественные. У меня один ребенок, девочка, одиннадцать лет. А я считаюсь э, матерью-одиночкой. Одна воспитываю. Ну, тяжеловато, конечно. Ну, ничего, уже приспосабливаемся потихонечку.
Соседним государством, которое вторжилось сюда, вооруженные силы от которого находятся здесь, но которые пока еще не готовы даже признаваться в этом. Это позор для Путина, это позор для тех в России, которые его поддерживают. Мы будем работать с Украиной для того, чтобы эти ошибки были исправлены.
Справа на мільйон гривень. Золотих та срібних прикрас на таку суму винесли крадії з однієї з крамниць на Житомирщині. Сталося пограбування у торговому центрі містечка Коростишів. У четвертій ранку невідомі зламали ролети крамниці, витягли сейф із ювелірними виробами і просто забрали його із собою. Камер спостереження в магазині не було. Нині в міліції вважають, зловмисників було щонайменше троє. Крадіжку вони скоїли за рекордні дві-три хвилини. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження і шукають підозрюваних.
За інформацією власника, викрадено сейф. В сейфі знаходилось близько шестисот найменувань ювелірних виробів. Половина з них – це золоті вироби, інша половина – вироби із срібла. Загальна вартість близько мільйона гривень.
Від п'яти до десяти років позбавлення волі загрожує шістдесятирічному водію автобуса, що потрапив у Д Т П на Херсонщині. Наразі чоловік у суді, де йому визначають запобіжний захід. У неділю пасажирський автобус ПАЗ зіштовхнувся з локомотивом на нерегульованому переїзді у Каховському районі. Одна жінка померла по дорозі до лікарні, ще одна у важкому стані в реанімації. Також п'ятеро пасажирів дістали переломи та забої. Усього в автобусі було тридцять пасажирів. За попередніми даними, водій проїхав на червоний сигнал семафора, а за словами пасажирів, він ще й розмовляв по телефону.
Попередня причина – не зупинився на красному світофорі, який е, був перед е, цим переїздом. Тому е, в останню хвилину побачив маневровий поїзд, який е, е, рухався на залізничній колії, і зацепив е, е, задню частину автобуса.
Труп на задньому сидінні авто. На Львівщині у місті Великі Мости під час нічного патрулювання інспектори ДАІ помітили підозріле авто. Вазівська дев'ятка виїхала з провулка і перетнула перехрестя на великій швидкості. Цей маневр насторожив правоохоронців, і вони спробували зупинити легковик. Утім, водій почав тікати. За кілометр інспектори побачили на узбіччі уже порожню дев'ятку, а на задньому сидінні труп молодого чоловіка. Водій та пасажир машини утекли. Їх досі розшукує міліція. Особу загиблого встановлено. Це двадцятирічний юнак, мешканець одного із сіл Жовківського району. За попередньою інформацією, він помер від наркотичного передозування.
Коли прибули на місце співробітники власне міліції, оглянули труп цього юнака і працювали експерти. І, власне, за попередніми даними, юнак загинув декілька днів тому.
Дружина загиблого під час київського напівмарафону Олександра Іщенка народила дівчинку. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала подруга родини Ірина Долецька. Вона також повідомила, пологи пройшли добре. Тим часом на сайті Ем Ве Ес України з'явилося повідомлення, що точну причину смерті киянина встановить судово-медична експертиза. двадцятивосьмирічний учасник київського напівмарафону раптово помер в кареті швидкої. Йому стало зле після фінішу. Фінансово допомогти родині можна, надіславши гроші на рахунки родичів. Організатори заходу вже повідомили Т С Н, вони теж матеріально допомагатимуть дружині загиблого. Олександра Іщенка ховатимуть завтра у Києві. Правоохоронці нарешті знайшли маму дівчинку, яка підкинула свою однорічну дитину до обласної дитячої лікарні в Чернігові. Увесь цей час жінка мешкала у своєї знайомої, дивилася сюжети про Настю, але так і не наважилася провідати доньку, бо соромилася свого вчинку і боялася осуду.
Чому залишила дитину, не зізнається, каже, за сімейними обставинами. Правоохоронці склали на неї адміністративний протокол за невиконання обов'язків з виховання дитини. Це означає, що Настю їй уже можуть не повернути. Дівчинка поки що живе у лікарні, медики не натішаться веселою білявкою. Скільки ще дівчинці доведеться жити у палаті приймального відділення, тут не прогнозують. Адже батько до доньки прийшов лише одного разу минулої п'ятниці.
Вам она мешала? Вам надо было ее оставить?
Нет, ну, проблемы как бы об этом не хочу разговаривать, говорить.
Вы видели, что это ваша Настенька, что вас ищут? Почему вы никуда не сообщили?
Страшно, стыдно как бы.
Страшно и стыдно.
Понад півсотні одеських рятувальників впродовж трьох годин напередодні приборкували пожежу на складах поруч із ринком «Сьомий кілометр». Там горіла двоповерхова будівля, де зберігалися взуття та пластикові віконні профілі. Палало приміщення загальною площею більш як півтисячі квадратів. Ядучий чорний дим здіймався стовпом на сотню метрів угору. Жертв та потерпілих немає.
Вся складність гасіння пожежі складалася в тому, що металеві конструкції, ферми і балки на даний час знаходяться в загрозливому стані від того, що проходили температурні перенапруження під час охолодження водяними струменями, є загроза їхнього обрушення.
Площа лісових пожеж у Росії зросла до понад сто сімдесят тисяч гектарів. Вогонь вирує там уже другий тиждень. Зараз від стихії потерпає чотирнадцять районів. Найбільше – Читинський. У Забайкальській держлісслужбі повідомляють, пожежі палають на відстані п'яти кілометрів від шести населених пунктів. Побороти вогонь намагаються майже півтори тисячі рятувальників. Від лісових пожеж у Сибіру вже загинули понад тридцять людей. Чилі завмерло в очікуванні нових вивержень вулкана Кальбуко. Через його активність довелося евакуювати більше шести тисяч людей і тимчасово закрити аеропорти. Нові виверження, щоправда, будуть менш активними. Летовища поновили роботу і навколишні села прибирають від пилу й попелу, що вкрили все навкруги щільним шаром. Влада побоюється, що вкупі із рясними опадами вони можуть призвести до зсувів. Дрони керовані думкою представили в Португалії. За допомогою шолома з електродами, які фіксують мозкову активність, пілот керує запрограмованими літальними апаратами, не рухаючи пальцем. Це стало можливо завдяки останнім дослідженням нейробіології, які допомогли виділяти свідомі сигнали, що йдуть до різних частин тіла, коли людина хоче ними ворухнути. Завдяки такому підходу рухати можна не лише дрони, а і будь-які пристрої, наприклад, машину чи інвалідний візок. І це все, що я встигаю вам розповісти на цю мить. Більше новин дивіться в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Я прощаюсь до завтра. Зустрінемося вже за добу.